Вітаю, мої любі, на моєму каналі Елеонора Таро 2. Сьогодні свято Водохреща, тож святимо водичку, п'ємо водичку. Сьогодні вона цілюща, з 5 на 6 січня в Україні свято Водохреща. Тож освячуємо хто як, хто на балкончик ставить, промовляємо слова звернення, хто до Бога, хто до просто вищих світлих сил, які дарують нам здоров'я, щастя, радість, допомогу всіляку, ну і, звісно ж, допомогу нам у перемозі та настанні миру в Україні. Це найголовніше на сьогодні. І вип'ємо як тост, але ж це не тост, ми розуміємо, так? Будь-як можна називати, але ж всі ми знаємо, що рідина проводить інформацію, може підсилювати інформацію. Те, що ми п'ємо, ми складаємо самі на 80% з води, тож все, що ми бажаємо, проговарюємо, все це є складовою частиною нас самих. Тобто намагаємось говорити про хороше, думати про хороше. Навіть мозок складається, так, відсоткове не скажу вам зараз відношення, скільки там саме води, да, в мозку. До речі, цікаво, да, хто знає, можливо, напишіть в коментарях. Але ж загальний склад це так десь близько 80% води. Тож ми окрещуємось також. Ну, давайте подивимось, давайте сьогодні в мене і чисточка, і подивимось, наскільки цей ритуал, що він нам дасть, да, і що взагалі несе найближчий термін, період для тих, хто притягнувся на це відео. Я вже бачу сумні події. Чому я посміхаюся? Бо трішки тут так сумна жіночка, але хочу сказати, зі здібностями. Зі здібностями, тож, що б не трапилося, ви маєте сили це здолати.
Бачу також знаки. Знаки, може, хтось Терези притягнувся, тілець. До речі, такі, от сьогодні перехід з п'ятниці на суботу, да, і я такі сатурніанські енергії відчуваю, але це вважають Сатурн важкою такою, знаєте, планетою, але не завжди вона така важка. Давайте подивимось, чому я так не відчуваю цю тяжкість, а навпаки щось потужне наче йде. До речі, якщо навіть притягнулись ви в сумі зараз і в печалі, в тривогах, можливо, саме ж тому ви і притягнулися на цю чисточку, що саме від цього вам, дивіться, тут агнець прийшов, посланник з небес, що вам це дійсно необхідно, бо ви немов би виснажений цей воїн, хтось з вас воїн, хтось жінка, хтось чоловік, навіть неважливо, хтось на фронті, хтось у тилу, але все одно ви воїн в душі, ви воїн, ви борець. Кінь десь прив'язаний, ви присіли спочити, немов би вже між сном і яв'ю. Да? І до вас прийшов цей посланник. Можливо, хтось навіть слухає мене зараз, вже засинаючи, це досить добре. Я назову навіть цю чисточку АСМР, да, АСМР перед сном, перед сном. Навмисно не підвищую голос, хоча я застуджена трішки і голос так сів, то я вам скажу, дивіться, ну я кажу і тут показую те, що я кажу, що я вам як мама, матінка, казочку перед сном розкажу, і тобто це відео, щоб ви мирно, тихо і спокійно засинали, щоб ви налаштувались на такий спокійний лад, заспокоїлися. Знак тут риби йде, можливо, хтось риби дивиться, знак місяця, це, можливо, хтось народився під впливом місяця, да, це рак, скорпіон тут є також знак скорпіону. Да?
Які б енергії в вас не були присутні на сьогодні, тут мені показують, що це для вас буде як заспокійливе, це відео. Тобто необхідне воно вам. Тут показали сум, печаль, тривоги, дуже велику втому і що це заспокоїть вас, що ще. Що є кому спостерігати за вами, що, можливо, якісь вищі сили навіть дадуть вам свої підказки. І так, бо я зверталась перед цим ритуалом за допомогою. Так, тут показують так, як люди також звертаються за допомогою. До мене також багато хто з вас звертається і звертався, і буде звертатися, я знаю. І якого роду допомога. Дивіться, і тут допомога, карта, що ось цій жіночці потрібна допомога, і вони обоє стоять, не знають, як потрапити на інший берег. Їм не вистачає наче якогось місточка, якогось поєднання, да? Чогось, канату, не вистачає чогось, щоб поєднатися от тієї якоїсь соломінки, да, як то кажуть. І тут люди звертаються. Це, ну, це здається, що це така маленька допомога. І тут люди звертаються за допомогою. Да? Це допомога та, яка дійсно важлива. Ну, давайте чиститись. Раз тут показало, що багато що це дасть. У нас 4 стихії присутні на чистки. Це вогню, води, повітря. Ну, повітря — це і ось арома палички, да, благовоння, і вогню землі в нас сіль. Сіль, хоч вона і під водою, але ж це енергія землі. Дивіться на вогонь, уявляйте, як все погане, негативне з вас сходить і стікає так ось так, разом із цим воском. Так, тут парафінова, але я що зараз зроблю? Чому я взяла червону, щоб підсилити червоний колір, підсилюю на самому початку ритуалу, я хочу червоним, а тоді буде працювати чорна свічка.
Чорна свічка, причому воскова, натуральна. Це парафінова. Ну, так от мені захотілося сьогодні. Сьогодні п'ятниця, я вирішила з червоної почати. Да? П'ятниця, день кохання, можна сказати, венеріанські енергії, бо Венера керує п'ятницями. Бачу пару закохані. Поєднаєтеся, поєднаєтеся, через що вам довелось пройти, через чиїсь просто якась хмара відходить від вас. Ця хмара заважала вам, але зараз ви просто опиняєтесь на цій хмарі, ви над нею. Тобто ви її під ногами вже топчете, якась хмара. Чи то тучна така людина, знаєте, хтось вам заважав і козні всілякі. А тепер ви навпаки, як трамплін, знаєте, використали ті козні всі людини, все, що портила людина, да? Псувала, точніше, вам. Все те ви використали на свою користь. І хай буде так. Ви немов би построїли собі, побудували, точніше, летючий корабель. Ви вибачте мене, інколи ще оці гадські русифіковані ще моменти, оці проскакують в тому сенсі, що слова, да? Ну, не вивчала я в школі української, я її вже з великою радістю ну, просто почала не те, що навіть вивчати, а вже зразу, зразу спілкуватись і балакати, розмовляти, як тільки можу. І я вважаю це правильним. Не треба казати, що це там, ой, я з помилками не хочу коверкать. Я таке чую постійно, знаєте, і гидко так, та не коверкай, а почни і розмовляй. І не буде ні коверкання, з кожним днем буде вимальовуватися рідна мова. От і все, що я з цього приводу скажу. А поки ми тут про мову, да, я тут розказую, тут вже не те, що летючий корабель, тут вже всі умови на тому летючому кораблі, тут вже я не знаю, що це за, чи то сані ці, так хочеться швиденько сказати, самохід, який то, Боже, і аж сушить чомусь. Водички вип'ю.
Чи то самохід, чи це якийсь засіб пересування такий цікавий, знаєте, можливо, будете на такому їздити, подорожувати. В общем, ви опинились <laughs> з коханим, з коханою, да, в одному черевикові. Вже черевик мені тут вимальовується. Ну, знаєте, в одному човні, скажімо так, да. Неважливо, який транспортний засіб, але ж разом, але щасливі. І навіть ось от третє щось вимальовується. Ну, не буду під всіх так казати, що у когось це дитинка, у когось це якийсь спільний проєкт, те, чого ви разом би бажали, чи то будинок збудувати. Якщо ви вже таких, да, віку вже преклонного, ви вдвох і ваш проєкт, який ви хочете втілити у життя. Дерзайте, робіть, творіть, все у ваших силах, повірте, і в 50 все лише може починатись, і в 60, і навіть в 70. Наші українські люди і до 90 років, і до 100 живуть, аби ще не кляті ті москалі, да, то взагалі б і до 150 доживали, і будемо доживати. Вірте, головне, вірте в це, і це буде, і це вже є. І ось навіть на підтвердження червоним заливає, і це, хай це на збування цього всього. Тобто одна картинка зараз буде змінюватися на іншу. Зараз я зупиню відео, щоб взяти іншу чорну свічечку для саме очищення, щоб ніхто не заважав нашому збуванню мрій, і щоб саме чорнота якась очистилась, бо бачу вже щось там таке негативне, лярву якусь. Зараз ми її... Да, якісь вроді з крилами, але не янгол, це вже явно бачу. От. Для вас буде це непомітним. Так. Продовжуємо. І ми продовжуємо чорною свічечкою. Це вже воскова. О, і зразу почала наче аж коптити. Дивіться, як вона активно працює. Значить, є що чистити, дійсно. Є що чистити. Ми відчищуємо негатив. Уявіть, що негативне щось, у кого хвороба, у кого остаточні вже моменти, да, хворобливих станів, яких-то.
Так, дивіться, в когось показує шлунок, в когось легені. Це вже бачу парні ще, можливо, нирки. Легені чітко показують. Не, так, ну хто палить, то знаєте, да? Що вже пора, вже саме час кидати. Зараз саме час. Чому? Спадний місяць. Луна, місяць, луна спадає. Да? В цей період добре кидати палити, добре кидати пити. Все, що негативне, зараз ми знімаємо, але ж і ви візьміть себе в руки, будь ласочка. Добре зараз. Бачите, як почала активно працювати, подивіться тільки. Це зчищає вона свічка, воскова, натуральна, жива енергія. Чорна, не бійтесь чорної свічки, вона дуже добре чистки робить. Звісно ж, у індивідуальному форматі це потужніше набагато, тож пишіть мені у Viber або Telegram для індивідуальних чисток. Там я концентруюся саме на вас. Потужніше нічого не придумаєш, немов чим ритуал, який спрямований, сконцентрований на вас, навіть на відстані. Не бійтеся, що на відстані ритуал не спрацює. Працює і спрацьовує. Подивіться, який чорний йде дим. Подивіться, який крадник. Оце довжелезний фітіль. Це якісь стяги і крадники, і щось хтось вам так заздрив, що аж не може від вас відцепитися, хоче ваше щось. Що ваше, хто зна. Чи то зарплату, чи то здоров'я, чи то будинок, чи то ще щось, гроші. Все, що завгодно це може бути, але ми то відчистили. Ну, звісно ж, варто, якщо ви дивитесь це на загалу, так в Ютубі, то принаймні 3, 6, 9 разів. 3 – це якщо щось таке у вас міленьке, 6 – це середненьке, 9 разів – це якщо вже ви відчуваєте, що геть погано по всім статтям. Да? Але ж, ще раз повторюю, все ж таки завжди індивідуально це найкраще. Індивідуально навіть на відстані. Все робиться на відстані так само добре, як і тет-а-тет, ну, з глазу на глаз. Справа в тому, що так, я в багатьох містах буваю України.
Але ж не в тім справа. Хтось бачився зі мною так і так, особисто на особистому прийомі був. Але я не скажу, що то саме так от впливає, що ви в інтернеті мені напишете, да, в Телеграмі або Вайбері, чи на особистому побуваєте. Я навіть більш за інтернетні, хоча я людей не боюсь, не цураюся з ким-то зустрітися, так, але це витрата більшого часу і енергії, і воно не відповідає саме результату, ну, що більш так, я б сказала. Результат приблизно один до одного, як що я концентровано на вас роблю в Телеграмі або Вайбері, відео присилаю, що так. Не дивлячись на те, що я увесь час балакаю, так, можливо, це я голос свій, да, розрабатую, бо він трошки сів у мене. Чисточка в нас проходить досить добре, навіть свічечка вже рівнесенько горить. Ви бачите, вже і нема того, так, фітіля довжелезного. Так, все, свічечка у нас прогоріла. Тепер ми подивимось, які в нас тут символи. Дивіться, комусь робилося порча прямо, знаєте, на, страшно навіть сказати, робилась кукла вуду і внутро щось запихувалося. Я знаю такі ритуали, які робляться, це, ну, не на життя, скажімо так, да? Не на життя. Так, хтось удачу крав у вас конкретно так, конкретну удачу, причому велику. От якщо ви знаєте, що могло вам сильно підфортити десь, причому це не так, що одноразово, а от ваш життєвий шлях, просто хтось крав, да? То от воно все, що це я проговарюю, що не трапилося, а в вас це вкрали, от воно відлилось туди, У відливку, да? І тепер ваш шлях чистий, тепер ваш шлях відкритий для тих успіхів. Тобто, якщо то не трапилось у вашому житті щось хороше, воно тепер обов'язково трапиться. Тобто, дивіться, на чернь лягає тепер таке червоненьке, да? І багато таких подій буде. Ви навіть почнете потроху, але навіть посміхатися цьому світу, чого не було за останній період часу. Да? Ну, а в кого була, вибачте, насмерть порча, то ми тут також відлили. Але дуже рекомендую індивідуально. Ось так я би сказала. Ну, тут зрозуміло, тут одне крило хтось обламав. Ну, тут, ну, хто одне крило обламав? Я не знаю. Хтось, можливо, із близьких. Тут двояко, тут хтось із рідні. У кого, у всіх по-різному. Я не можу на загальному саме називати. Я можу зараз там проговарювати брат, сестра, хтось із пари. Ну, не варто того робити, бо тут на загал. Кожен з вас знає саме свою ситуацію. Ви можете, якщо хочете, навіть писати в коментарях, чи ви впізнали свою ситуацію. Але хай це все погане залишиться у цій відливці, у цій чисточка пройшла досить добре, а позитивне хай прийде у ваше життя. Тільки щастя, тільки кохання, взаємне щасливе, мир та спокій у ваш дім, на нашу землю і в наші сім'ї. І хай буде так. Я вас люблю, мої дорогенькі, обіймаю. Пишіть, обов'язково коментуйте. Якщо сподобалось відео, ставте вподобаєчки, можете донатити частину коштів. Я завжди віддаю, ну, принаймні в один притулок Миколаївський, я завжди допомогу шлю, висилаю також. От, і завжди допомагайте і так, і тваринкам, і людям, кому тільки можете тут в Україні в нас. Тож, до нових скорих зустрічей. Пока, мої дорогенькі.